Оце я розумію розробка. Тепер буду знати, що просити мені подарувати на день народження. Чи не зможе, наприклад, робот в певний момент навчитися відключати такі функції? Сьогодні поговоримо про прозорий MicroLED дисплей від Samsung, фотофлагман Find X7 Ultra від Oppo. Google написала конституцію для роботів. Мультископ від Withings замінить градусник та багато інших медичних приладів. Що відомо? Революція в сфері гігієни, сидіння для унітаза від Kohler PureWash E930. Ну що, ви готові? Сьогодні будуть дуже крутецькі новини. А перед початком не забудьте тиснути лайк цьому відео та підписатись на наш канал, якщо ви у нас уперше. Ви на каналі GSM Forsage, мене звати Оленка і ми починаємо. Мабуть, всі чули про техновиставку SEI. Там презентують як і вже завершені в розробці прилади, так і концепти, які, можливо, й не знайдуть свого втілення. Тому я не завжди звертаю увагу на них, але на цей раз мене дещо зацікавило. Samsung представили перший в світі прозорий MicroLED дисплей. У двох демонстраційних зразках використовували тоноване скло, що дозволяло ігнорувати будь-які потенційні об'єкти за панелями. Ще один варіант виглядав таким же прозорим, як звичайне скло, але мав безрамковий дизайн. Відображення на цих дисплеях виглядає як голограма. При цьому завдяки високій щільності пікселів в MicroLED дисплеях зображення мало високу чіткість та яскравість кольорів. Наразі немає інформації ні про вартість таких дисплеїв, ні про те, де ми зможемо їх побачити. Одне можу сказати, це буде дуже дорого. Ви бачили ціну на MicroLED телевізори від Samsung. Oppo представила на локальному китайському ринку перший фотофлагман Find X7 Ultra з двома перископами. І продаватись цей телефон буде лише в Китаї, але все одно цікаво, тому що характеристики просто вражаючі. Дисплей 6,82 дюймовий AMOLED на 120 Гц з постійною яскравістю до 1600 ніт, максимальною в 2600 і піковою в 4500 ніт. Працює новинка на процесорі Snapdragon 8 третьої генерації, ємність батареї 5000 мАч, швидкість зарядки 100 Вт по дроту та 50 Вт бездротова. Але, звичайно, як для мене основне це характеристики камери. Тут все дуже цікаво. Роздільна здатність кожної з них по 50 мегапікселів. Ширик на 23 мм FR отримав сенсор Sony LYT 900 на 1 відіконський дюйм з діафрагмою f1.8, ультраширик на 14 мм FR з діафрагмою f2.0 та матрицею діагоналі 1,195 VD. Два перископи, один з яких отримав найбільшу для телевіка матриці 1,156 VD. FR становить 65 мм, тобто оптичне збільшення 2,82х, діафрагма f2.6.
У іншого перископа з матрицею 1-2,51 ВД об'єктив на 135 мм, тобто зум 6 з діафрагмою f4.3. Як на мене, то це просто цілий фотоапарат в смартфоні. Ну, питання, звісно, лишається лише по фронталці. Мені здається, вона вибивається з цього всього різноманіття. Ціна, звісно, буде варіюватись залежно від конфігурації від 845 до 985 доларів. Як думаєте, за такі характеристики нормальна ціна? Коли я вам розповідаю про роботів, то завжди згадую про повстання машин. Говорю я це, звісно, з посмішкою, але такі думки не лише у мене. Тому компанія Google написала Конституцію роботів. Можемо бути спокійні, тому що їм за Конституцією заборонено чинити шкоду людям або будь-якому іншому живому організму. Команда розробників робототехніки з DeepMind, що належить Google, презентували три нові технології, які мають допомогти роботам швидше, ефективніше і безпечніше ухвалювати рішення про виконання завдань. Одна з таких технологій включає правила поведінки роботів на основі трьох законів робототехніки Айзека Азімова. Так, наприклад, роботам забороняється вибирати потенційно небезпечні завдання, пов'язані з живими організмами та електроприладами. Також присутні вбудовані функції автоматичної зупинки роботів у разі перевищення сили та додані можливі відключення механізму оператором. Ну, це все, звісно, чудово, але ж ми пам'ятаємо, що такі роботи мають можливість самонавчання. Як це буде працювати? Чи не зможе, наприклад, робот в певний момент навчитися відключати такі функції? Ну, от справді не розумію, як то все там робиться. А ви що думаєте? Пишіть в коментарях. Сучасні технології впливають на всі сфери життя людей, зокрема й на медицину. І це не може не радувати. Тепер у людства є чудова річ. Мультископ Withings BeamO. BeamO може вимірювати температуру, пульс, одноканальне ЕКГ, тони серця, пульсоксиметр, а також дихальні шуми. У результаті цей мультископ може виявити миготливу аритмію, шуми в серці, легеневі хрипи та десатурацію. Користуватися BeamO можуть до 8 людей. Звичайно, поки він не замінить повноцінні медичні гаджети, як Apple Watch не замінить електрокардіографи. Але тепер у домашніх умовах можна буде відстежувати свій стан здоров'я, спираючись не лише на температуру. Звичайно, мультископ буде інтегруватися з додатком в смартфоні. Наразі Withings отримує всі необхідні дозволи. Пристрій, вирогідно, вийде в продаж в червні цього року, а ціна становитиме $250 без урахування податків. Оце я розумію розробка. Тепер буду знати, що просити мені подарувати на день народження. Ну і наостанок найцікавіша новина. Я б навіть сказала, що це родзинка нашого випуску. Ви будете в шоці. Сидіння для унітаза Kohler PureWash E930 з підтримкою асистента Google та Amazon Alexa. Виробник наполягає на тому, що ця розробка зробить справжню революцію в сфері особистої гігієни. Модель PureWash E930 з вбудованим біде та голосовим помічником буде безконтактно виконувати різноманітні доручення.
Вмикання та вимикання функції біде, теплового сушіння та ультрафіолетове очищення унітаза, регулювання температури води, режими осциляції, пульсування струменів води, функція економії енергії та багато іншого. Сидіння буде підходити до більшості підвісних унітазів. Налаштування відбувається через додаток вашого смартфону. Також буде можливість створювати багато профілів для індивідуального налаштування. Ну от все розумію. Все просто чудово, але одного не розумію. Навіщо в цьому сидінні буде присутня функція LED-підсвічування? Ну я не можу уявити жодну ситуацію, при якій би ця функція стала б мені в пригоді. А ви? Але тим не менше, заявлена сума для продажу 2149 доларів. А що поробиш, на комфорті економити не можна. Було цікаво? Ставте лайк, пишіть коментарі та діліться цим випуском зі своїми друзями. Підписуйтесь на канал, бо тут у нас завжди дуже технологічно та цікаво. А я вам кажу до нових зустрічей, па-па!